Навіть в умовах війни Україна продовжує поступ до єдиної Європи. Наша держава впроваджує проєвропейські реформи в ключових сферах. Утім, завданням номер один у співпраці з Європейським Союзом залишається перемога над спільним ворогом. Про нові можливості та формати євроінтеграції в умовах геополітичних змін та безпекових викликів говорили у Чернівцях на міжнародній конференції Східного партнерства. Подробиці далі у сюжеті. Виклики та проблеми, з якими стикнулася Україна, залишаються у центрі уваги європейських партнерів.
Ми докоряємо європейській бюрократії, яка нібито надто повільно реагує на виклики. Менш із тим, європейська допомога, вона вже тут і зараз, і це не тільки військова допомога, яка найбільше на слуху. Бо коли ми отримуємо нові ракети чи коли ми отримуємо нову важку бронетехніку, це одразу потрапляє в новини. Але є багато допомоги, яка не так помітна, проте її вплив, я думаю, відчувають всі.
Отримання Україною статусу кандидата на вступ до ЄС, кажуть дослідники, це значне випередження інших країн на цьому шляху. Утім, перед нами ще стоїть ряд євроінтеграційних завдань, виконання яких, власне, й дозволить розпочати процес вступу.
Нам потрібно прийняти низку законів для того, щоб детінізувати нашу економіку, для того, щоб у нас не було монополії, да, тобто для того, щоб зробити ринок більш відкритим. І також це питання стосується якраз і енергоносіїв та енергетичного ринку, це одне з головних. Да, тобто ринок має бути з неспотвореною конкуренцією, ну як отак. Тобто це головне правило Європейського Союзу. На жаль, поки ми всі бачимо, що в цьому якраз контексті ми рухаємося найповільніше.
Східне партнерство об'єднало абсолютно різні країни – Україну, Азербайджан, Грузію, Вірменію, Молдову та Білорусь. Остання із цього процесу вийшла. До того ж, якщо Україна та Молдова активно працюють та хочуть інтегруватися, інші ж країни не поспішають.
Ви бачите, наскільки по-різному країни, які входять в цю зону, в цей географічний лот, наскільки вони по-різному, врешті-решт, вийшли на свої євроінтеграційні стежки. Білорусь, ви бачите, вибила. Грузія, ми дивимося зараз, що там відбувається, який там конфлікт між урядом і громадою стосовно цього проросійського вектору їхнього уряду. Молдова, вона дуже так потужно просувається на цьому шляху, але Україна, вона, можна сказати, випередила в євроінтеграційному плані решту країн.
Євроінтеграція залишається незмінним зовнішньополітичним вектором України. Проте нині українці у зв'язку з останніми подіями дещо інакше визначають наше майбутнє в ЄС.
Було дуже цікаве дослідження, зроблене 20 років тому, стосовно того, як українці уявляють собі Європу. І За висновками цього дослідження, Європа, Європейський Союз тривалий час для нас були непевним об'єктом бажання. Тобто хочеться, але ми десь усвідомлюємо, що ніколи нам не стати такими. Відповідно, ми використовували слово «Європа» чи словосполучення «Європейський Союз» як замісник усього того якісного, передового і прогресивного, чого у нас нібито не може бути за визначенням, бо ми не такі. Зараз цього немає. Зараз Європейський Союз для нас це абсолютно реальна перспектива.
Співпраця та членство нашої країни в Європейському Союзі відкриє нові перспективи та можливості зростання та розвитку.
Це перш за все покращення конкурентоспроможності українських товарів не лише на європейському ринку, а й на ринку третіх держав. Да? Тобто, оскільки, безумовно, якщо порівнювати виключно економічно, це моя особиста думка, Європейський Союз найбільш захищений ринок в світі. Да? Тобто, і наша мета – це покращення саме якості наших товарів і максимальне отримання переваг від цієї європейської інтеграції.
Наразі ініціатива Східного партнерства залишається майданчиком для обговорень євроінтеграційних стратегій ЄС та його взаємодію з країнами Східного партнерства. Анна Харабара, теми дня, ТВА.